Мій ранок починається з думок про тебе. Хоч солодко ти спиш в ранковий час, як хочеться мені погладити тебе, це є потреба. Чи Луцьк це, чи є Барса, чи Монпарнас. Я мрію опинитись серед міста, порожнього, лиш світять ліхтарі, дивитися з тобою, як намистом зорі розсипалися рясно вгорі, щоб хвилі шум лиш заважав розмові, щоб шепіт моря маскував наш крик, щоб обривались фрази на півслові від пристрасті, щоб танув льодовик. Я хочу зараз бачити, як діти, закривши очі, з посмішкою сплять, їх тепленькою ковдрою накрити і в молитві тихій їх благословлять. А зранку мрію голос їх почути, про тата і про щастя, про любов, і хоч хвилинку з кожною побути, щоб мир та спокій в серці я знайшов. Сумую за тобою, моє небо, ти, моє сонце й місяць, моя кров. І як в повітрі та воді потреба, потребу у тобі я теж знайшов. Та відстань ця ілюзії стирає, і темрява цих мовчазних кімнат самотність по всій шкірі пробирає, і майже зник парфумів аромат. Та ніч пройде, пройдуть ці дні розлуки, в останній місяць літа й ніби сон побачу знову очі, губи, руки, і знову засміємось в унісон. Вдивлятимусь в обличчя буду щохвилини, шукати жадібно ваш погляд знов і знов, проситимусь постійно у обійми. Нарешті знову воз'єдналася любов. Та поки сумуватиму і разом з вами радітиму кружечкам в телеграм і плакатиму тихо між рядками, скучатиму по вашим голосам.
Радійте, насолоджуйтесь, ми разом. І хай посмішки не сходять із облич, не буде хай ні суму, ні образи, триматись будем пліч о пліч. Вам добрий ранок щиро я бажаю. Хай новий день дарує щось нове. Люблю вас, мрію і кохаю. Цілую і обіймаю в чергове.